Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми закріпимо цифру 5 та ознайомимося з новими геометричними фігурами квадратом та прямокутником. А допоможе нам наша знайома красуня Білочка. Давайте привітаємо її. Доброго дня, малята! Я Білочка і мешкаю он у тому лісі. Там у мене багато друзів. Сьогодні я вирішила висадити саджанці деяких лісових дерев. А на допомогу покликала зайчика і ведмедика. Кожен з них обіцяв принести свої улюблені саджанці. А ось і мої друзі. Це ведмежатко та зайчик. Погляньте, які саджанці вони нам принесли. Я принесла берізки. Зайчик приніс ялинку. Ведмедик приніс кущі калини. Він дуже полюбляє її ягідки. Малята, скільки дерев приніс кожен із звірят, скільки берізок вирішила висадити білочка. Білочка висадить дві берізки. Скільки дерев посадить зайчик? Зайчик приготував одну велику ялинку. Скільки саджанців приготував ведмедик? Ведмедик приготував два саджанця калини. Скільки всього дерев висадять усі звірята? Усього звірята висадять 5 дерев. Це дерево дуб. Він має дупло. Якої форми дупло? Дупло має круглу форму. Малята, подивіться, яка гарна ялинка. Скільки на ній шишок? На ялинці усього 5 шишок. А якої форми шишка? Шишка має овальну форму. А якої форми саме дерево ялинки? Ялинка схожа на трикутник. Діти, сьогодні ми з вами згадали такі геометричні фігури, як овал, круг і трикутник. І познайомимося з новими геометричними фігурами квадрат та прямокутник. Чим вони відрізняються від круга та овала? Що ми побачили? Що у квадрата і прямокутника є кути, а у круга і овала кутів немає. Прикладемо трикутник. У трикутника теж є кути. Що ми побачили? Що у трикутника три кути, а у квадрата і прямокутника їх по чотири. Давайте підрахуємо, скільки сторін у кожної з фігур. У кожної фігури по чотири сторони.
Ці фігури ще називають чотирикутники. Квадрат і прямокутник відрізняються між собою. Давайте накладемо одну фігуру на іншу. І ми побачимо, що прямокутник довший за квадрат. У квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника дві сторони довгі і дві сторони короткі. Молодці, малята! Сьогодні на занятті ми закріпили цифру 5, повторили, як виглядають круг і овал, та познайомилися з особливостями квадрата та прямокутника. На цьому наше заняття з математики закінчилося. Тож до побачення, малята!